Доброї ночі, мої Дніпро, любе, любі дніпряни. Робимо з вами розклад на безпеку цивільним людям на двадцять перше липня. Чи чекають нас загрози, чи це шахеди, чи ракети? Місто Дніпро, ніч двадцять першого липня. Дивимося. Сьогодні дуже пізно вийшла. Не було змоги. Випали шахеди нам на цю ніч, але, але люди будуть переживати. Структури наші будуть переживати. Але таке, як воно пройде стороною. Не повинно бути нічого страшного у нас. Правий берег, чи є загроза на ніч? двадцять перше липня, місто Дніпро. Правий берег, дивимося. Буде проліт загрози, хлопці будуть працювати, але я не бачу, щоб були якісь руйнування чи щось людям. Така якась загроза нема особливої на ніч. Правий берег, лівий. Дивимося, лівий берег, ніч, двадцять перше липня. Лівий берег. На лівому березі теж будуть працювати, загрозу прибирати, але є, це буде не цивільний, це, о, да, це буде не цивільний об'єкт, не будинок, це буде якийсь Ну, не хочу казати, але там працюють і жінки, і чоловіки. І там може бути удар. Дуже добра карта. Хто знаходиться поруч таких об'єктів, будьте дуже уважні. Загроза є для лівого берега. двадцять перше липня, ні, е, день, день дивимося, місто Дніпро, день. Чи є нам загроза? Днем загроза є, але знов я не бачу, щоб це конкретно на нас, десь поряд. Зараз подивимося іншу колоду возьмемо. двадцять перше липня, Самар, місто Самар. Ні, двадцять першого буде в місті Самар все добре, все спокійно. Павлоград дивимося, двадцять перше липня, Павлоград. Чи є загроза цивільним людям? Ні, всі переживають, але ні. В Павлограді теж повинно бути спокійно. Бережіть себе, йдіть в укриття, якщо чуєте сирену. Завтра я вийду і ми подивимося, що нас чекає двадцять другого липня. Загроза є. Зберігається особливо для лівого берега міста Дніпро. Будьте дуже уважні.